Що ж робити, якщо у вашої дитини поганий апетит? Обов'язково проаналізуйте щоденний раціон дитини. При поганому апетиті пропонуйте дитині їсти часто, але потроху. Але не псуйте настрій дитини виглядом повної тарілки. Нехай дитина бачить, що її праця не буде непосильною. Пам'ятайте, що вигляд повної тарілки може налякати дитину. Вона взагалі не торкнеться їжі. Особливо, якщо при цьому мама змушуватиме їсти, кричатиме і лякатиме. Запропонуйте на вибір 2-3 страви, які дитина любить. Ти будеш млинці або супчик. Якщо дитина відмовляється, наприклад, від обіду, скажіть: «Я бачу, що ти не голодний». І не змушуйте крихітку їсти. Будьте впевнені, вечерю він з'їсть з апетитом. Непогані ліки від поганого апетиту – загальний стіл. Товариство мами й тата за столом позитивно позначиться на апетиті дитини. Адже малюк любить наслідувати старших і повторювати їхні дії. Хваліть його навіть за найменші успіхи. Потреба у схваленні дуже позитивно позначиться на апетиті дитини. Поганий апетит боїться краси. Прикрашайте дитячі страви. Намагайтеся, щоб їжа для малюка на вигляд була максимально апетитною. Прикрашайте навіть найпростіші страви. Наприклад, бутерброд зробіть у вигляді кометної пташки. Салат прикрасьте зірочками з моркви, трояндочками з помідора. Дозвольте дитині їсти самостійно. Процес колупання ложкою тарільці достеменно сподобається дитині. Якщо малюк знатиме, що мама не буде нервувати через те, що він забруднився сам і забруднив усіх навколо в процесі їжі. Прийом їжі перетвориться з нудного обов'язку на веселу забаву. Готуйте разом. Якщо ви дозволите дитині взяти хоч якусь участь у приготуванні їжі, вона з великим задоволенням візьметься спустошувати свою тарілку за обідом. Тому дозвольте малюкові допомогти вам. Дайте дитині можливість нагуляти апетит. Перед обідом по можливості виводьте малюка на прогулянку. При цьому намагайтеся забезпечити малюку максимум рухливості. Грайте в активні ігри, бігайте, стрибайте, грайтеся. Рух на свіжому повітрі покращить апетит. При поганому апетиті потрібні тільки позитивні емоції. Відчуваючи ваші негативні емоції, пов'язані з їжею, дитина нервуватиме, що дуже негативно позначиться на її здоров'ї. Енергійних вам ранків!